Самий величезний, величезний привіт. Я вас вітаю в магазині Єва в чарівному світі. Магазин Єва. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Акції в магазині двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. Тобто вау, вихідні в магазині Єва. А, акції на вихідні, всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі, теплі навушники два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Люблю цю акцію і вже бачу деякі навіть новинки є. Не лякайтесь, чому така ціна, тому що ці заколки йдуть металеві. Пластикові, звичайно ж, дешевше. Ось, наприклад, бачите, шістдесят гривень за дві штучки пластикових а, заколок. А, так, із новинок переважно я вам все показував в попередніх оглядах. Звичайно, якщо з'являться, обов'язково вам покажу у наступному відео Єва. А зараз будемо розглядати з вами далі наступні акції в магазині Єва на вихідні. Наступна акція на білизну. два дорівнює чотири. Купуєте дві і дві буде вам у подарунок. Жіноча білизна ціни від вісімдесяти гривень. Ось один плюс один дорівнює три на всі товари до Хеллоуіну. Наступна дуже хороша акція, дивіться, мінус п'ятдесят відсотків на всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Лірен та Твенті. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зараз по черзі розповім вам. Ось такий крем для обличчя Лірен, з п'ятдесят мілілітрів сто одна гривня. Лірен антивікова сила сто сімнадцять гривень. А Лірен з авокадо можна використовувати ввечері та вдень сто одна гривня. З ефектом ліфтингу сто тридцять дев'ять гривень. І ось такі по сто сімнадцять гривень зволожуючий алоє і є ще а, мигдальне молочко. Кремовий очисник, а, так, мигдальне молочко Лірен сто п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Олія гель для зняття макіяжу сто сорок п'ять мілілітрів сто дев'ять гривень. дев'яносто чотири гривні коштує пілінг. Живильна сироватка з цієї ж серії тридцять мілілітрів сто шістдесят чотири гривні. Освітлююча сироватка Лірен тридцять мілілітрів сто сорок дев'ять. Крем для обличчя Лірен ес пе еф тридцять сто сорок дев'ять. Гідролат для обличчя Лірен сто мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят. Гель для вмивання, зверніть увагу, це для всіх типів шкіри сто чотирнадцять гривень. Тонік для всіх типів шкіри двісті мілілітрів вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Та із цієї серії пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів сто дванадцять гривень. Ну і звісно ж акція на всю парфумерію один плюс один дорівнює три як на чоловічу, так і на жіночу. Купуєте дві і третя буде найдешевша у подарунок.
Акція на Патрісію Льодова двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде в подарунок. Зверніть увагу, знижки також до п'ятдесяти відсотків. Наступна акція для маленьких принцесок, як я говорю, два дорівнює чотири на всю декоративну косметику Міс Хані Бані. Купуєте два і два найдешевших вам буде в подарунок. Тут дуже всього багато цікавого. Я гадаю, що такий подарунок для малечі буде досить цікавий. Щоб не користувалася вашими лаками, вашими помадами, можна ось так, таким чином, так би мовити, задурити. <laughs> Наступна акція на ел сі еф, також косметика два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде у подарунок. Супер акція мінус п'ятдесят від звичайної ціни Vivien Petit, всі жіночі колготки від п'ятдесяти до ста ден. Так, ось такі сімдесят ден, візуально коригують форму живота, природньо підкреслюють сідниці, пушап ефект, підтягують стегна. А зі знижкою п'ятдесят відсотків сто двадцять дев'ять гривень. А ось такі з шортиками Vivien Petit сімдесят ден сто дев'ять гривень. сто ден Vivien Petit мікро кредит, хотів сказати. <laughs> Так, ціна двісті, не бачу, двісті гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я ще знайшов ось такий сто ден три де ефект мультиколор. Vivien Petit зі знижкою п'ятдесят відсотків сто чотири гривні. Наступна акція на всі дитячі вологі серветки Joy один дорівнює два. Купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Ось такі двадцять чотири штуки двадцять дві гривні. Купуєте одну, друга в подарунок. І ось такі трішки більші, тут сто штук, вони по п'ятдесят шість гривень. Купуєте одну і друга буде у подарунок. Наступна акція мінус п'ятдесят на другу одиницю на всі засоби для тонування волосся. Не фарби, а тонування. Зараз вам покажу. Ось такі About тонуючі відтінкові бальзами по дев'яносто шість п'ятдесят і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ось такі тонуючі а, бальзами від а, Schwarzkopf Brilliance двісті сорок дві гривні і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Та ось такі тонери від Palette сто п'ятдесят дев'ять, другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Ось така тонуюча рябіна сімдесят вісім гривень. Ці також в таку ціну. А ось такі по тридцять чотири, ну і тут ще дуже багато всіляких відтінкових бальзамів, дивіться самі, купуєте один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна також непогана акція двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Весь туалетний папір Green Way, фітолінія та літо. А, навіть вологий буде в акції, сухий та вологий, зі знижкою тридцять відсотків. Ось такий вологий туалетний папір Greenway вісімдесят штук в акції сорок дві гривні шістдесят копійок. Я заокруглюю копійки в більшу сторону. Ще можна придбати ось такий, кинути собі до рюкзака або ж малечі до школи сорок штук за ціною двадцять шість вісімдесят. Літо туалетний папір двошаровий чотири штуки тридцять сім гривень. Greenway туалетний папір двошаровий чотири штуки тридцять дев'ять вісімдесят. А з ароматом ромашки двошаровий, літо чотири штуки за тридцять сім гривень. Наступна акція на Lucky Pin, всі підгузки-трусики зі знижкою тридцять відсотків. Так, ну ви зрозуміли, ось ці Lucky Pin не підгузки, а підгузки-трусики. Ціна триста тридцять вісім гривень будь-які. Зараз зі знижкою можна придбати ось такі капсули. Зверніть увагу, який мультибокс. Тут шість капсул для білого, дванадцять капсул для універсального та шість капсул для чорних речей. Ціна такого набору двісті двадцять чотири гривні зі знижкою. Усього двадцять чотири капсули. А, універсальні безфосфатні капсули від Sky тридцять п'ять штук зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Sky капсули для кольорових речей дванадцять штук по сто дев'ятнадцять гривень. Та універсальні дванадцять штук таку ж саму ціну сто дев'ятнадцять гривень. Грюнвальд капсули для прання дванадцять штук за ціною сто чотири гривні. Наступна акція на жіночу гігієну. Всі засоби для інтимної гігієни на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Розкажу по черзі зараз від бюджетних до найдорожчих. Амбрелла, дивіться, по тридцять вісім гривень чотириста мілілітрів. Алінгері, міцелярний гель триста мілілітрів по вісімдесят гривень акційна ціна. Не забувайте, що купуєте один і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Навіть якщо ціна акційна. About Fresh чотириста мілілітрів сорок три гривні. Ось такий Family Doctor п'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. А є ще Doctor Family по шістдесят гривень триста мілілітрів. Написано, що можна користуватися кожного дня. З молочними протеїнами. Ось цей міцеля, гель для інтимної гігієни п'ятсот мілілітрів сто шістдесят шість гривень.
Лактацид класичний, двісті мілілітрів, сто п'ятдесят одна гривня. А ще зі знижкою можна взяти мус для інтимної гігієни від Фаммірель двісті п'ятдесят мілілітрів, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Наступна акція також для жінок Лібрес. Так, мінус сорок від звичайної ціни. Надаю вам інформацію, все показати не зможу, тому зверніть увагу, мінус сорок від звичайної ціни. Наступна акція також мінус сорок від звичайної ціни на всю жіночу гігієну Амбрела та Лінгері. А також не можу вам все показати, тому що їх тут дуже-дуже багато. Також зверніть увагу, мінус сорок від звичайної ціни. Також хороша акція. Для найменших всі засоби для догляду за малюками, крім дитячих серветок, на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте все, крім дитячих серветок, будь-що для малечі, і на другу одиницю вам буде знижка п'ятдесят відсотків, ще додаткова акція, навіть якщо товар із жовтим цінником. Дитяче рідке мило Хані Банні по сімдесят дві гривні триста мілілітрів. Ось такий запасний гель, ну, як запаска, дойпак. Хані Банні по під-, по шістдесят гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. І другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Шампунь для хлопчиків, два в одному, навіть гель для душу, сто тридцять три гривні від Бубхен. Та для маленької принцеси сто тридцять п'ять гривень шампунь дитячий. Тут ще багато є різної косметики для малечі, зверніть увагу. Наступна акція на всі засоби для догляду за волоссям від торгової марки три ес ем. Знижка тридцять п'ять відсотків. Шампуні три ес ем, об'єм тут чотириста мілілітрів, будь-який сто двадцять одна гривня. Кондиціонери три ес ем будуть трішки дешевше, також чотириста мілілітрів за ціною сто дев'ятнадцять гривень. три ес ем спрей сироватка для волосся двісті мілілітрів сто дев'яносто чотири гривні. Та маски зволожуючі для волосся три ес ем, зволоження до сімдесяти двох годин, об'єм чотириста сорок мілілітрів двісті тридцять одна гривня. Наступна акція на вихідні один плюс один дорівнює три на всі засоби для миття посуду руками. А давайте покажу самі найкращі а, знижки на оці засоби. Я завжди говорив і буду говорити, що найбюджетнішим залишається Фейрі півтора літровий, а, тому що тут а, вага півтора літри, так як зараз у цих менших чотириста п'ятдесят грамів. І ціна сімдесят п'ять гривень. А тут можна придбати за сто п'ятдесят три гривні півтора літри. Сармікс також хороший засіб для миття посуду, чотириста п'ятдесят мілілітрів, навіть не скажу, що гірший від Фейрі, сорок чотири гривні, зверніть увагу.
І ось дивіться, Фейрі вже об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів, сімдесят п'ять гривень, це акційна ціна. Хороша знижка на донат, гель для миття посуду з харчовою содою. Тут цілий літр сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Скай літровий з харчовою содою, також хороша ціна на нього, літровий лише за тридцять гривень. Купуєте два, і третій вам буде в подарунок. По двадцять гривень вийде кожний. Схожий на засіб Гала, пам'ятаєте, був для миття посуду, а це геля. Лимон, максимальний ефект. Літрова п'ятдесят чотири гривні. Знаю, що багато користуються ось таким засобом органічний, п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. А Wash and Free для миття посуду п'ятсот грамів тридцять вісім гривень. Наступна акція на всі бальзами, гігієнічні бальзами для губ. Будь-які купуєте два і третій буде у подарунок. Деякі позиції є зі знижками, наприклад, ось About, вони по п'ятдесят, від п'ятдесяти чотирьох гривень. Купуєте два, і третій дешевше буде в подарунок. Біокон по п'ятдесят три гривні, а є ще ось такі від Greenway по двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Ось такі від About бальзами по шістдесят шість гривень. Нівея йдуть в регулярну ціну, один плюс один дорівнює три також. І дуже хороші мене врятували від потріскання оці кармекси, дуже дієві, в кого дуже тріскають губи на морозі, спробуйте ось цей кармекс. Та бальзами для губ Just Kawaii по п'ятдесят три гривні. Наступна акція мінус сорок відсотків на всі засоби для догляду за ротовою порожниною Альфамет, зубні пасти та ополіскувачі. Ось така для ротової порожнини ополіскувач не містить спирту, в кого проблема з яснами, можна користуватись ось таким. Навіть бажано без спирту, п'ятсот мілілітрів вісімдесят три гривні. Є ще ось такий а, зміцнення зубної емалі, вісімдесят три гривні також. Будь-яку зубну пасту Альфа-Мед тут є різні, можна от придбати ту, яка саме потрібна вам. шістдесят п'ять гривень будь-яка, сімдесят п'ять мілілітрів. І що вам цей ще не прохолодно в ручки, зараз ціна на рукавички. Дивіться, які гарні, надзвичайно кумедні. Я пам'ятаю їх з минулого року, вони були також в Єві. Ось такі. А де ж акція? Зараз будемо шукати акцію. Оці цікаві і оці, дивіться, як гарні. Оці теж досить красиві. А, ось я знайшов всі косметички, гаманці, шарфи та рукавички один дорівнює два. Купуєте одні і другі вам будуть у подарунок. Так що кличте маму, коліжанку, сусідку, куму, братову і так далі. І робіть собі запас.
І також привезли нові шарфи до магазину Єва по сто сорок дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять. Оці цікаві, це новинки в біжевому та ось такому ніжно-рожевому кольорі. А тепер я вам розповім про подарунки. А дивіться, від торгової марки Сейн купуйте будь-яку одиницю і отримайте крем для рук Сейн тридцять мілілітрів у подарунок. Здається, в коментарях писали, що хороша оця фірма Сейн, якісна. Ось такий крем у подарунок отримайте. За купівлю будь-якого товару, будь-яка одиниця. Чудовий подарунок на Glambi. Купуйте будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень одним чеком і отримайте Glambi органайзер пластиковий. Дивіться, ось такий пластиковий органайзер косметичний ви отримаєте у подаруночок, якщо придбаєте на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви придбаєте для маленької принцеси на суму від двісті сорок дев'ять гривень щось із косметики, отримуєте у подарунок ось такий міні-рюкзачок, буде в подаруночок. Наступна акція на косметику ел сі еф. Зверніть увагу, придбайте на суму від ста п'ятдесяти дев'яти гривень одним чеком і отримайте у подарунок аромакульки. Дивіться, ось такі аромакульки будуть у подарунок. Написано, що пахне лаванда. Зараз я понюхаю. Дуже круто пахнуть. Наступна акція з подарунком на Patricia Ledo. Купуйте декоративну косметику на суму від двісті сорок дев'ять гривень одним чеком і отримайте органайзер для пензликів у подарунок. Надзвичайно гарний, подивіться, який він чорний, така сіточка прозора. І дивіться, який золотий замочок. Надзвичайно красиво зроблений. Ну і, звичайно, логотип Patricia Ledo. Подарунок на суму від двісті сорок дев'ять гривень. Наступна акція на косметику Нінель. Купуєте будь-що, будь-яку одиницю з косметики і отримаєте у подаруночок ось такий набір спонжів. А ось такій баночці. Тут чотири спонжика, два великих, один середній і один маленький. Потрібно щось купити просто із косметики Нінель, одну одиницю. При купівлі будь-якого товару для нігтів ви отримаєте ось такий розумний лак, не знаю, що це таке френчі, у подарунок. Потрібно купити одну одиницю і ось такий подаруночок на вас чекає. Наступна акція L'Oreal або ж Maybelline. Дивіться, купуйте, зараз розкажу акцію, розкажу умови. Подарунок вам буде ось такий пристрій для очищення пензликів для макіяжу. Я вже не раз показував його, відкривав. Вам потрібно просто придбати два будь-яких продукти, або L'Oreal, або Maybelline. І ось цей пристрій для очищення щіточок у вас буде в подаруночок.
Наступна акція на торгову марку Rexona. Купуйте два будь-яких антиперспіранти Rexona жіночі або Rexona Men у будь-якій комбінації і отримайте брендований рушник для спорту у подарунок. Ось такий отримаєте у подаруночок за умови придбання будь-яких антипес-, антиперспірантів або дезодорантів Rexona. Наступна акція на торгову марку Axe. Дивіться, можна отримати в подарунок ось такий килимок для миші із м'якою подушечкою. Потрібно лише зробити, купити будь-який дезодорант або туалетну воду Axe та отримати брендований килимок у подарунок. А дивіться, в подарунок можна отримати мочалку або кульковий дезодорант, це вже на ваш вибір, але потрібно придбати гель для душу Dove об'ємом двісті двадцять п'ять або чотириста мілілітрів. Купуєте будь-який гель для душу Dove і отримаєте в подарунок мочалку. Ось таку, бачите, з брендованою такою лейбочкою. Рукавичка для, ну, для миття тіла, або ж кульковий дезодорант Dove. Так, або ж ось таку рукавичку для автозасмаги Dove. Або ж можете собі взяти кульковий дезодорант у подарунок Dove. А наступна акція. Купуй таблетки або гель Сомат для миття посуди машини в посудомийній машині зі знижкою тридцять п'ять відсотків та отримайте блоки для туалету Бреф, одна штука у подарунок. Ось такі таблетки для посудомийної машини, тут двадцять чотири штуки за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Сомат гель для посудомийної машини, об'єм тут п'ятсот сорок мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень. Ось купуєте або таблетки Сомат, або гель Сомат і отримаєте ось такий а, змивний блок для унітазу Бреф у подарунок. А я вам буду вдячний, якщо ви напишете, яка, яка вас більше акція зацікавила із подарунком. Напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях, що би ви придбали, щоб отримати а, подарунок. А я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.